Привіт, любі, дорогі водолії! Це таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. І я, дорогенькі, хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Хай щастить вам, хай збуваються всі ваші мрії, обіймаю вас міцно, хай щастить вам, куди повернетеся. І давайте дивитися, що ж покажуть карти, які енергії пануватимуть у грудні. У мене сьогодні п'ять колод таро, почну я із золотих таро. А, і дивимося, які ж енергії будуть панувати, що грудень приготував вам. І ще, дорогесенькі, хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами і обов'язково переглядайте таропрогноз і для свого знаку зодіака, і для знаку асценденту вашого, що є навіть важливішим, чим а, ваш сонячний знак, знак по е, гороскопу, по даті народження. І так, перша. А, король Пентаклів – це а, гроші, хороші гроші, і також це людина, яка допоможе вам складати фінансовий звіт. Можливо, це ваш бухгалтер, чи, можливо, фахівець, до якого ви звернетеся по допомогу, щоб впорядкувати всі фінансові питання за рік. І також це може бути, що ви звернетеся до такого фахівця в банку, банківського працівника. Також це може бути король, людина по знаку зодіака Козиріг, діва, тілець, які будуть присутні у вашому житті і допомагатимуть вам. Це можуть бути і брат, і а, колега по роботі, і тато. Двійка пентаклів. Знову ж таки вийде питання грошей на перший план. І двійка пентаклів – це про баланс. Про баланс грошей. Можливо, на свята і на подарунки ви захочете потратити більше, а, чим ви плануєте. Тому тут баланс а, в грошах і така помірність дуже буде вам корисною. Так, дивимося далі. Король. Король мечів. Король мечів – це ви, дорогенькі водолії, це ви будете тими, тою людиною, яка керуватиме і яку будуть всі слухати. Ви людина слова, сказав, як відрізав. Ви вмієте покерувати, вмієте, знаєте, що сказати. І також ви будете як господарями цього цього місяця і будете знати, що робити і куди робити, кому що сказати. І остання карта – це вісімка. Знову ж таки, грошова тема. Гроші будуть, вісімка пентаклів – це про хороші гроші, про великі, будуть клієнти, буде потік грошей, буде потік клієнтів, роботи буде багато, з усім будете справлятися і отримувати за це хороші, хорошу фінансову винагороду. <laughs> Також це карта, коли ви передаєте свої вміння, свою майстерність іншим людям, або ви ще вдосконалюєте свою майстерність. Тут про майстерність, коли ви можете захотіти ще піти, ще чомусь навчитися, а прийде вам така ідея ще себе вдосконалити, більше про себе заявити, або взагалі ви подумаєте, що а, треба пора вже відкривати якісь курси і навчати людей уже так масштабно. Так, наступна колода. Беру я колоду Ленорман. А, дивимося далі, що приготував вам грудень. Так, наступна. Тут дві, дивимося, що. Знову король жезлів, знову ви, не жезлів, перепрошую, а, а мечів. І а, тут знову ж ви керуєте а, балом, всі будуть вас слухати. І кубки. Сімка кубків – це про те, що є якесь у вас таке бажання, яке далеко відірване від землі. Або ви зараз відірвались від землі у своїх думках, у своїх мріях, у своїх бажаннях, і вам потрібно заземлятися. Ніби є чіткість, ясність, розуміння, що робити, але десь воно в мріях чуть-чуть ви відірвані від землі і більше заземлення. Вам здається, щось нічого не... А, чому нічого не стається, чому нічого такого не, не відбувається і не збувається. І тут ще про думки, про те, що може бути дуже багато сірого шуму в голові. А, і це також ще карта вибору, коли ви вибираєте і не можете вибрати. І вам не вдається ніяк зупинити а, оцей потік думок, а ви десь е, трошечки людина не, не заземлена. Більше чіткості, більше дій, більше дій. В думках вам все легко, ви все розумієте, там десь далеко собі намедитували, попридумували, але нема чіткого плану, і ви думаєте, що ж нічого не збувається. <laughs> Тому що ще, крім того, що ви надумали, попридумували, потрібен чіткий план і потрібні дії. Так працює. Так, ще одну карту з цієї колоди і а, двійка мечів. А, тут у нас іде а, доля приготувала вам якийсь вибір. Двійка – це завжди вибір. І мечі – це як дві дороги. Ви будете стояти трошки на роздоріжжі, все ж таки вибір треба буде приймати. Але доля приготувала вам щось по долі іде в ваше життя. Тут і перехре... як перехресток, А якась а, зміна в вашому житті буде однозначно. Ви будете стояти на роздоріжжі, але доля вам підкаже, куди вам рухатися. Слухайте свою інтуїцію, а вона вас не підведе. Ви виберете правильний, правильний вибір, зробите інтуїтивно, правильно зробите вибір свій. Так, наступна карта, наступна колода. І вісімка, вісімка чаш – це про майбутнє, це коли ви дійсно бачите, зробили вибір, знаєте, чого ви хочете, куди ви рухаєтеся, це про ваше майбутнє. От людина йде і не оглядається. Вона чітко знає, куди вона йде. Попереду сонце, і вона йде. Дорога гладка, спокійна, і все буде добре. Вона ще не знає, бачить, що виходить на світлу стежину і йде. Це ще шлях, це ще не результат. У вас є ідея, і ви прокладаєте цей шлях і йдете цим шляхом. І доля вам допомагатиме. Доля вам допомагатиме проходити оцей шлях. Ви під захистом вищих сил. І правда, ось підтвердження моїх слів, це колесо фортуни, коли доля, можна сказати, колесо долі, яке допомагає вам проходити ваш земний шлях. Це удача, це успіх в усіх починаннях, і це також карта вагітності, якщо це ваша тема, то є всі шанси завагітніти. І а, це також переїзд, це дорога. А, це може бути навіть просто дорога. Ви збираєтеся в дорогу, кудись їдете, відрядження, переїзд. А, може бути навіть, що ви їдете за кордон, перетинання кордону. Це така і далека дорога також. Ви можете взагалі їхати і переїжджати кудись за кордон. Так, дивимося далі, беремо іншу колоду. Так, ця колода у нас про такі романтичні, романтичні, а, більш говорящі карти про романтику, про кохання. Так, дивимося. Чудові карти. І це у нас а, рицар жезлів. Рицар жезлів – це про вогняну енергію. Енергії у вас буде багато на все. Отут все, що ви вирішили, все, що ви а, запланували, у вас буде на це енергія, вогняна енергія. Ви будете цим горіти, і Всесвіт помагатиме вам здійснювати це все. Так, наступна карта і гроші, хороші гроші. А, дев'ятка пентаклів – це про результат. Це вже майже результат. Дев'ятка – це не двійка, не трійка, це коли а, от є таке райське життя. Тут на карті зображене райське життя, що можу собі дозволити, можу собі дозволити. І кращий відпочинок, і щось, що ви заслужили вже. Це заслуга ваша, це за вашу працю нагорода. Це хороші гроші, це коли ви дозволяєте собі щось дорожче і більше, чим ви могли собі дозволити. Це і покупка, тут хороша карта на покращення житлових умов. Можливо, ви захочете купити якісь нові меблі, переробити якийсь ремонт, доробити, ще щось. Це хороша карта грошова, грошові надходження, і ви навіть будете задумуватися, що ви вже можете планувати якийсь і літній відпочинок, відкладати гроші або вкладати ще в щось. Так, ще одну карту, дивимося. Перемога! Вас коронує Всесвіт, подивіться, шістка жезлів. Це про перемогу. Ви переможець. Мудрістю, наполегливістю вас замітять. А, і вам отут є корона, вас замітять і вас виберуть. Важлива така от ем, енергія, коли вас вибирають. Ви та людина, яку виберуть, яку коронують. І це також, коли ви самі собою будете гордіти, що ви це змогли, ви є переможець. А тут і зірки, і у вас тут як є здобутки, ви щось здобули. Це ваш труд, ваші старання будуть винагороджені. Ви будете собою гордіти, а Всесвіт коронує вас. Яка чудова енергія. Дуже гарна. І остання колода карт. Подивимося, що ще уже остання, що там наостанок, на завершення. Ви маг. Є все у вас. Маг – це є ви. Карта номер один. Коли звернути ще увагу на себе, на своє тіло. Можливо, вам треба відпочинок, можливо, треба сходити в сауну, в басейн, зайнятися якимись такими корисними звичками, щоб наповнити своє тіло здоров'ям. І ви є маг, і ви є творець. І якщо а, тут ще така іде вісімка, як безмежність, вона йде горизонтально, і це є безмежність, безмежні можливості ваші. Ви можете все. І енергія у вас буде, і все у вас є. Буде достатньо енергії, буде достатньо сил, буде достатньо мотивації. А, і також це про наповнення себе, збереження свого тіла, розуміння того, що а, треба, можливо, почати ходити в спортзал, чи почати елементарно займатися якимись невеличкими такими фізичними вправами, чи підкоректувати своє харчування, щоб ваше тіло вас не підводило, тому що енергії у вас буде дуже-дуже багато. І ви будете пашити енергію, але тіло може давати збої. Так що бережіть своє тіло. Так, дивимося ще, витягуємо карти. А, і романтичні побачення, рицар іде в ваше життя. <laughs> Якісь подаруночки, рицар, кубків – це радість, це подарунки і молода енергія, романтичні побачення, здійснення якихось таких романтичних ваших планів. Якщо ви в пошуку пари, то це вас запросять на побачення. Якщо, наприклад, ви в парі, то це також є ваші романтичні побачення. А, так що запрошуйте один одного на побачення. І на кінець ще одна карта, карта стабільності. Четвірка пентаклів – це карта стабільності, коли життя стає а, на свої місця. Все стає на своє місце, коли є стабільність, коли є дохід. І якщо ви в пошуку роботи, ця карта дуже хороша на те, що є шанс знайти роботу, знайти стабільний дохід. Або ви шукаєте клієнтів, або подаєтеся. І тут є багато шансів, що ця карта каже так, що ви знайдете стабільний дохід, стабільну роботу чи клієнтів, і ви будете мати той стабільний дохід. І а, ці матеріальні, ну, тому що ця карта ще і про матеріальні такі блага, коли матеріальні цінності, і гроші, і взагалі про цінності. А, тому що карти Пентаклі – це про цінності. Можливо, ви зрозумієте е, ті цінності, які ви хочете далі продовжувати пропагувати і на які ви будете звертати уваги. А також це про те, що життя розставляє все на свої місця, все буде а, по порядку, тому що це є карта дисципліни, стабільності. І якщо ви відчуєте цю енергію дисципліни, стабільності, вам буде дуже легко досягати своєї цілі і йти, йти вперед. Кожен раз, коли робите одні й ті самі дії, і ви просуваєтеся вперед, вперед, вперед і наробляєте ще більше майстерності, і тоді ваша оця така енергія вас буде виштовхувати на інший новий рівень. А, і а, дуже хороший у вас розклад, дорогенькі водолії. Люблю вас, обіймаю. До нових зустрічей і ще раз зі святом вас, дорогенькі.